Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную підлітковий велосипед від німецької торгової марки Bergamont. Модель називається Revox 24 iceblue. Колір за своїм таким цікавим названням iceblue має, як ви бачите, свою унікальність. На цьому велосипеді можна кататись як хлопцям, так і дівчатам, які мають зріст від 1,25 м. Це підлітковий велосипед з розміром колеса 24 дюймів, кількість передач попереду одна, позаду у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісьмискоростна касета на задньому колесі. Це легкий алюмінієвий велосипед від німецької торгової марки Bergamont, який продається в нашому магазині на Харківському шосе. Більш детальніше наступне, що стоїть відзначити, коли ви будете купувати цей велосипед. Огляд нашого магазина завжди робить вам більш легким вибор, більш сучасним підхід до вибору велосипеда для підлітків. Завжди такий велосипед купують першокласникам, які йдуть до школи перший раз, перший раз. Бажаєте придбати своїй дитині щось цікаве на 1 вересня, купуйте Bergamont Revox 24 iceblue, і дитина буде задоволена 2-3 роки на цьому велосипеді, тому що він легкий, регулюється за висотою сідло, і дитина буде швидко вчитись їздити на велосипеді. Більш детальніше. Наступне. Покришка має шипату таку структуру, яка дозволяє міцно тримати велосипед на бездоріжжі. Але м'яка структура самої покришки робить її комфортною при руху по асфальту, по місту, во дворі. Якщо буде їхати дитина, хлопчик, дівчина, буде завжди комфортна поїздка. Покришка від торгової марки Kenda за розмірами, як кажуть, 24 на 2,20. Тобто 2,20 – це достатньо широка частина покришки, яка робить устойчиве <clears throat> розположення велосипеда при перших рухах. Якщо дитина ніколи не їздила на велосипеді, стоїть відзначити, широка покришка буде легко робити рухи перші велосипедиста на цьому велосипеді. Обод алюмінієвий, подвійний, гальмова система вебрейки, які гальмують на ободі. Шприхи, нержавіюча сталь, надійність шприг. Втулочка у нас Алюмінієва, цільна під ексцентрик. Легко знімати і ставити колесо без зайвих ключів. Є ексцентрик. Вілка у нас 70 мм ход, є регулювання з лівої сторони, регулювання жорсткості вілки preload, тобто можна регулювати вілку під вашу вагу, під вагу велосипедиста. Рульова, вона міцна, така міцна, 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 витримує велику напругу. Винос керма алюмінієвий, який захищен ось таким пластиковим щитком, резиновим таким накладочкою, щоб якщо дитина буде їхати, не травмуватись, якщо буде спригувати. Кермо велике, достатньо легке, алюмінієве, надійне. Велосипед має гальмову систему Тектра, ліворуч передній перемикач, праворуч, ліворуч переднє гальмо, праворуч заднє гальми. Перемикач у нас задній, суто задній перемикач, попереду нема перемикача. Позаду вісьмискоросна касета, вісьмискоросний перемикач і ревошип на 8 швидкостей, як і, звісно, до велосипедів якості великої. <clears throat> Велосипед має алюмінієві шатуни. Тут у нас пластиковий щиток на шатунах, який не дозволяє ланцюгом спригувати праворуч-ліворуч, тому що є щиток пластиковий з однієї сторони ланцюга і з другої сторони. Це дозволяє рухатись на велосипеді комфортно з урахуванням, що буде їхати дівчина з сарафаном в сукні, яка може десь тут рухатись, тому ланцюг не буде зацеплюватись одяг, тому це більш комфортно. Педалі пластикові, ну, стандарт гарних варіантів педалів. Позаду, як я і казав, шимановська перемикачка турне на вісьмискоросну касету. Заднє колесо кріпиться завдяки легкозйомного ексцентрика, теж легко ставити, знімати колесо. Переднє і заднє колесо мають камеру під автомобільний ніпіль, товстий. Є також у велосипеда Revox 4 Blue Ice колір, підніжка. Легко ставити і знімати підніжку. Це завдяки тому, що все вже на велосипеді існує. Є сідуха, вона достатньо м'яка. На дотик ви відчуєте, що це м'яка сідуха, і вона легко регулюється за висотою завдяки легкозйомного ексцентрику. Це теж варто відзначити. У велосипеда є бибишечка чи отвір. Раз, два, 3 і тут 4, завдяки якому можна поставити багажник. І ваш велосипед гірський підлітковий можна зробити вже на туристичний, тобто поставити сюди багажник і буде комфортно їхати, щось тримати на велосипеді. Ну, як ви бачите, велосипед має чудовий такий яскравий колір, трьохслойна покраска фарби робить велосипедну раму міцну, надійну до пошкоджень. Ну, і як я й казав, підніжка теж робить велосипед більш комфортним. Якщо враховувати в опущеному низу сідушки висоту сідушки до полу, ну, в низькому стані це буде 63 см. Мається на увазі, що враховуючи початковий рівень навчання на велосипеді, 60 сантиметрів від п'ятки до паху вже дозволяє їхати на цьому велосипеді. Тобто дитина, яка має відстань від п'ятки до паху 60 сантиметрів, це ну, стандартний розмір 50% від взагалі зрісту, тобто на 1,20 м цей велосипед вже пасуватиме. Ну і наприкінці стоїть відзначити вагу велосипеда Revox 24 від торгової марки Bergamont, колір Ice Blue. Його вага велосипеда з урахуванням колеса 24 дюймів, як я й казав, вага велосипеда 11, 12 кг 900 грам, 12 кг 100 грам, 11, 12 кг 100 грам вага велосипеда. Велосипед насправді легкий, буде їздити тривалий час. Багато батьків купують цей велосипед з урахуванням того, що буде спочатку їздити одна дитина, а потім через який час будете їздити друга дитина. Цей велосипед буде тривалий час працювати з урахуванням, що на ньому можуть їздити один-два покоління дітей. Бажаєте придбати гарний німецький велосипед Bergamont Revox 24 колір Ice Blue? Приходьте в наш київський велосипедний магазин на Харківському шосе і замовляйте. Бажаєте придбати, переходьте по ссылці YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva.com.ua, і там цей велосипед теж можна замовити. Приходьте, купуйте, замовляйте. До зустрічі!